П'ятниця, чотирнадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. Вночі окупанти вдарили по Кривому Рогу з безпілотників, поранений чоловік. Обстріляли п'ять областей, запустили по Україні сімнадцять шахедів. Росіяни не припиняють терор мирних. Готуватися заздалегідь. Енергетики пророкують складну зиму та повернення відключень. Адаптація до відносно спокійного життя. В університеті третього віку Дніпра соціалізують переселенців з різних областей. Станом на сімнадцяту ситуація в області спокійна. В усіх регіонах Дніпропетровщини обстрілів не було. Утім, напередодні ворог гатив по Синельниківському району. З артилерії влучив у склад та будинки, понівечена спецтехніка, постраждалих немає. сімдесят пошкоджених будинків, зруйновані комунальні підприємства, розтрощені школи та лікарні. Вночі окупанти вдарили по Кривому Рогу. З безпілотників влучили у два райони. Наслідки російської атаки бачили мої колеги.
Кривий Ріг. Близько третьої ночі у місті лунають потужні вибухи. Одразу після місцеві викладають у мережі відео потрощених квартир, вибиті вікна та купа уламків на підлозі. З безпілотників росіяни влучили по одному з районів Кривого Рогу. Ціллю окупантів став приватний сектор.
Все, що ми, мабуть, встигли до коридора, і все.
Катерина живе в одному з пошкоджених будинків.
І все.
Каже, вночі було дуже страшно.
Півхвилини і все. Дом трясе, вікна летять, світло згасло, і дим, пиль. Ми думали, що ми горимо. Діти дуже кричали, дуже.
Загалом тут пошкоджені з десяток будинків. У більшості вибиті вікна та двері, понівечений дах.
Прості цивільні будинки понівечені від цього удару. Зруйновано вікна, зруйновані криші.
З самого ранку працюють комунальники. Від ударної хвилі тут пошкоджені водогін і немає електропостачання.
Також разом з місцевими затуляють вікна та вставляють вибиті рами.
Где-то поломало, где-то нет. Я, допустим, на первом этаже живу, то я обхожусь сам пока. Там прикрутил, там.
Цієї ночі був прильот і в іншому районі. Окупанти зруйнували комунальне та транспортне підприємства. На місці удару сталися пожежі. Поранення отримав чоловік. Побиті сімдесят будинків, що знаходились поруч, розтрощені школи та лікарні.
Близько двадцяти об'єктів бюджетної сфери – це дитячі садочки, школи, лікарні, бібліотеки також мають певні ушкодження після такої нічної атаки.
У двох районах розгорнули штаби для допомоги постраждалим криворіжцям.
Людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи.
Адреси пунктів видачі будматеріалів зараз на екрані. За словами влади, вже з понеділка люди почнуть отримувати матеріальну допомогу. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Масована шахедна атака під прикриттям негоди. Аби збити з пантелику наше П П О, російські терористи запустили сімнадцять шахедів з Чорного моря прямо під час шторму та грози. Також обстріляли п'ять областей. Україна повернула тіла ще шістдесяти двох захисників з тимчасово окупованих територій. У Вінниці ж сьогодні траур, згадують жертв минулорічного теракту, що забрав життя двадцяти семи людей. Дайджест головних подій України далі від Владислава Авдієнка.
Цієї ночі окупанти запустили по Україні сімнадцять шахедів. шістнадцять з них вдалося збити нашим захисникам неба. Також українські воїни знищили сім розвідувальних Б П Л А противника. Ворог скористався погодними умовами над Чорним морем в надії обійти нашу П П О.
Заходили вони на удар з акваторії Чорного моря для ускладнення їх виявлення. Додавалися вітер, гром, молнія і всі ці додаткові природні ефекти ворог намагався використати на свою користь, але все ж таки перевага знову була на боці сил оборони. Те, що було спрямовано, зокрема, на Одещину, Миколаївщину, все знищено.
Також минулої доби ворог тероризував одразу п'ять областей. Загинули двоє цивільних, п'ятеро поранені. Найтяжче було на Херсонщині. Окупанти обстрілювали цивільних сімдесят шість разів з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та Б П Л А. У Вінниці траур. Згадують жертв російського теракту. Саме у цей день рік тому окупанти вдарили трьома ракетами по центру міста. Загинули двадцять сім людей. Поранені понад двісті, безвісти зникли восьмеро. Цей черговий воєнний злочин Р Ф здійснила під час засідання у Гаазі. Там вирішували, як притягнути країну-агресорку до відповідальності за вбивства цивільних в Україні. На Бахмутському напрямку українська артилерія утилізувала штурмовий загін окупантів. Втекти встигли далеко не всі. Ще один ворожий марш під Бахмутом зупинили прикордонники.
А на Херсонщині росіяни так швидко накивали п'ятами від наших захисників, що в'їхали танком у стовп. Чи то налякані Д Т П, чи українським спостереженням з повітря покинули техніку та кинулися навтьоки вже на своїх двох. І до загальної ситуації на полі бою. Загарбники й досі намагаються наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Попри тяжкі бої, усі штурми відбиті.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів.
Сьогодні президент Володимир Зеленський зібрав чергову ставку головнокомандувача, заслухав ситуацію на фронті. Обговорювали й нові оборонні пакети, нарощування власного військового виробництва, захист кордонів та атомних станцій. Також президент наголосив на наших здобутках у Вільнюсі. Запрацювала Рада Україна-НАТО.
Ми отримали хороші домовленості для України практично з усіма партнерами. Є нові домовленості по зброї, по техніці, по авіації. Зараз їх конкретизуємо.
Аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, звільнення російського командира п'ятдесят восьмої армії Попова підтверджує слабку оборону окупантів на Запорізькому напрямку, а вагнерівці вже не беруть участь у бойових діях в Україні, заявили в Пентагоні. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
одинадцять тисяч тонн риби загинуло через підрив Каховського водосховища. Знищено усі вісімдесят п'ять рибних господарств, що розташовані нижче за греблю. Збитки оцінюють майже десять мільярдів гривень. Про це заявив міністр аграрної політики Микола Сольський. Не впорався з керуванням і вилетів з дороги. На трасі біля П'ятихаток сталася аварія з мікроавтобусом. Автівка вилетіла у кювет. Від удару двадцятисемирічного водія затисло у салоні. Звідти постраждалого дістали рятувальники та передали медикам. Причини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Радять готуватися заздалегідь. Цьогорічна зима буде складнішою за попередню. Такі прогнози енергетиків. Унаслідок російських атак за рік зруйновані або пошкоджені сімдесят п'ять відсотків теплової генерації. І до нового опалювального сезону високовольтну мережу вдасться відновити максимум на сорок відсотків. Відтак масові відключення світла можуть повернутися, навіть якщо не буде нових обстрілів.
Їй дев'ятнадцять, йому двадцять два. Тетяна та Микита – молоде подружжя. Познайомилися в соцмережах ще до початку повномасштабного вторгнення. Разом ховалися від обстрілів по підвалах. Одна біда – дівчина – громадянка Російської Федерації. Тож узаконити своє перебування в Україні для неї сьогодні завдання не з простих. Докладніше в сюжеті Ольги Журавель.
На жаль, в мене не було можливості обрати місце народження, країну народження, але я можу обирати, як мені думати, як мені жити далі.
Тетяна Моткова спілкується з журналістами українською мовою. Розповідає, що не змогла подовжити посвідку на тимчасове проживання в нашій країні. Хоча за законодавством мала б, адже її законний чоловік – громадянин України.
На жаль, я знаходжусь зараз на території України на незаконних підставах через те, що мені просто не видали посвідку на проживання по невідомим причинам.
У відмові міграційної служби Тетяну назвали загрозою нацбезпеки. Як з'ясувалося, до неї виникли питання в ес бе у. Але питання ці залишилися під грифом «секретно». І навіть в суді не були названі ані Мотковій, ані її адвокату. Тепер у Тетяни два шляхи – продовжувати оскарження відмови в судах або негайно залишити територію України.
Планували жити в Україні, ну, і, ні, ну, і нікуди не переїжджати. Я не знаю, як долі такі випробування кидає, що тепер тільки ми зійшлися, все добре, і вийшло так, що на нас вже якесь клеймо вішають е, із-за того, що є паспорт.
Державна міграційна служба України у Дніпропетровській області запитану журналістами одинадцятого телеканалу інформацію не надала. Мовляв, вона містить персональні дані. Юристи радять Тетяні не здаватися і домагатися справедливості через суд.
У граждан любого государства.
Громадяни будь-якої держави мають право на захист. Є правові процедури, яких слід дотримуватись. Безперечно, треба рухатись далі, оскаржувати. Загалом позитивна судова практика є. І оскарження дає свій результат.
Тетяна Моткова написала позовну заяву. Втім, рішення районного суду було не на її користь. Наступний крок – апеляція. Деталі цієї та інших міграційних історій дивіться у проєкті Ольги Журавель «Злочин і покарання» в ефірі одинадцятого телеканалу у неділю о дев'ятнадцятій тридцять. Ольга Журавель, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Не проходити теорію в автошколах, натомість вивчати її вдома. Майбутні водії зможуть готуватися до іспиту самотужки. Водночас практичний курс, як і раніше, потрібно буде проходити в автошколі. Відповідний законопроєкт підтримала Верховна Рада. Тепер має підписати президент. Танцюють, займаються спортом, вивчають іноземні мови, а ще спілкуються із психологом. Це про студентів університету третього віку. Для них підготували цілу навчальну програму. Приходять займатися не тільки корінні дніпряни, а й переселенці. Як соціалізуються нові містяни у наступному сюжеті.
Під гул сирен в березні двадцять другого евакуаційним потягом з Покровська виїхала до Дніпра пані Антоніна. Нині живе у шелтері. Про існування університету третього віку, каже, дізналася випадково та не стала гаяти час. І вже відкрила для себе танці, гімнастику, мовні курси та навіть йогу.
Стараюсь вести активний образ життя. І сюди, і на східні танці, і в парк е, Шевченка. Е, Преподають, я в восторге. Е, Ну, професіонали з великої букви.
В університеті третього віку вже тисяча студентів-переселенців. І цифра збільшується чи не щодня. Для них насичена програма. Найбільше, зізнаються, полюбляють руханки на свіжому повітрі.
Всі люди, будь-звідки вони, коли е, вони приходять сюди, коли вони в групі, то це живий організм, один єдиний. Якщо приїхала людина з іншого міста, якщо людина там з інших е, теж місце, де дуже було важко. Коли ми тут разом, то ми створюємо єдиний організм, який функціонує.
Та не руханками єдиними. З наступного місяця вихованців навчатимуть черлідінгу. А вже зараз у попиті лекції з психології, вивчення мов, знайомство зі смартфоном та спілкування з ровесниками.
Ми розуміємо, що для внутрішньопереміщених осіб також потрібна якась розрядка. Їм також треба спілкування в колі своїх однодумців, таких же самих людей, як і вони. Тому вони тут себе почуваються комфортно.
Та у Дніпрі переселенців інтегрують не лише спортом та навчанням. У територіальних центрах для них є цілий список соціальних послуг, а ще гарячі обіди та короткотривалий прихисток.
У минулому році у нас більше двохсот осіб знайшли в нас, ну, у нас переживали. Короткотермінове проживання було. Це були люди, яких витягали з підвалів, з-під обстрілів, були різні люди без речей приїздили, тому ми надавали їм допомогу. Ну а далі вже вони якось знаходили або до родичів їхали, або до геріатричного пансіонату.
Нині у цьому територіальному центрі понад одинадцять тисяч підопічних. З них тисяча двісті – це переселенці. Аби отримати послуги, треба звернутися до установи за місцем проживання. А стати частиною сім'ї університету третього віку можна за адресою Старокозацька, сорок Б. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Різдво відтепер святкуватимуть двадцять п'ятого грудня. У Верховній Раді за такі зміни проголосував двісті сорок один нардеп. Також День української державності відзначатимуть тепер не двадцять восьмого липня, а п'ятнадцятого. День захисників і захисниць з чотирнадцятого перенесли на перше жовтня. Усі нововведення почнуть діяти з вересня.
двадцять шість гектарів екосистеми Дніпропетровщини знищили пожежі. І це тільки за минулу добу. А от від початку року вигоріли понад вісімсот гектарів. Майже в усіх пожежах, кажуть рятувальники, винні люди та їхня необережна поведінка із вогнем. Закликають дбайливо ставитися до природи. Якщо ж помітили загоряння, телефонуйте до служби порятунку. І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі буде ясно. Температура повітря в день двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.